В ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. Христос рождається! Слава Україні! Ваше високопреподобія, духовні отці, дорога скорботна родина, воїни-побратими, вельмишановне панство, дорогі возлюблені во Христі, браті і сестри. Серце обливається кров'ю, коли бачиш ці домовини, які покриті синьо-жовтим прапором. І коли бачиш інформацію, коли громади зустрічають, на жаль, на щиті своїх воїнів-захисників, які повертаються, які віддали своє життя, захищаючи нашу батьківщину, нашу Україну від ворога-окупанта, від російського агресора, який несе сльози, який несе смерть, який несе руїни і руйнацію нашої української держави, але найголовніше і найбільше забирає це наше найцінніше, це людське життя. Та найкращі сини і дочки віддають своє життя. Славнозвісний Роман Шухевич у свій час він говорив: «Ми йдемо в наступ не для того, щоб жорстокістю помститися воїну, тому окупанту, який прийшов на цю землю. Але ми йдемо у наступ, щоб гідно захищати свою батьківщину. Ми йдемо у наступ заради тих, які живуть, чи наших сім'їв, а особливо наших побратимів». І сьогодні в нашу громаду на щиті повертається черговий воїн, який загинув, захищаючи нашу батьківщину. Виконавши цю заповідь, яку Господь сказав, що немає більшої любові, хто покладе душу свою за друзів своїх. Сьогодні ми прощаємося із найкращим сином. Родина прощається, батьки прощаються зі своїм сином, дружина прощається зі своїм чоловіком, діти прощаються зі своїм батьком. А ми прощаємося із своїм земляком, який віддав своє життя заради нас, заради кожного з нас. Настільки він полюбив свою батьківщину, свій український народ, свою культуру, свою націю, що не пошкодувавши найцінніше, що має людина, віддала своє життя. Таких людей є Царство Небесне.
Тому що вони були в свій час воїнами земними, а сьогодні він став воїном небесним і став черговим воїном-ангелом у війську архістратига Божого Михаїла, де вийшов цей Михаїл, який перекладається ім'я «Хто як Бог», і подолавши цього гордого Деницю, він сьогодні всіх нас захищає. І сьогодні ми маємо чергового ангела, воїна невидимого, який сьогодні буде споглядати на кожного із нас із небес і всіх нас захищати, і нас підтримувати, і за нас уболівати. Тож помолимося за нього, щоб Господь його оселив у тих оселях вічних, де Він приготував людині, і щоб в майбутньому ми із ним зустрілися в тих оселях небесних. Тож, гідно вшанувавши воїна, який віддав своє життя, віддаймо гідно йому честь, помолімося за нього і заспіваймо славно відомий гімн України, заради якої він загинув.